Дорогий друже, ти колись питав себе, чому так буває? Що чим більше ти до чогось докладаєш зусиль, тим менше в тебе щось виходить. Одного разу я зустрів жінку, яка сказала мені: пасторе, мене можна звинуватити в усьому, у чому тільки завгодно, тільки не в ледарстві і не в лінощах, тому що я дуже старанна, працьовита. але в мене нічого не виходить. Гроші, які я заробляю, витікають крізь пальці як пісок. У чому моя проблема? Послухай сьогоднішню тему і ти дізнаєшся відповідь на запитання чому чим більше стараєшся, тим менше щось виходить? Біблійний текст для сьогоднішньої теми записаний в Євангелії від Матвія, 8 розділ, 14 і 15 вірші. Як прийшов же Ісус до Петрового дому, то побачив те, що його, що лежала в гарячці, і він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту і встала вона та й йому прислуговувала. Цікаво, як починається оповідання. говориться, що Ісус прийшов у будинок тещі Петра. Ісус прийшов. Ісус завжди приходить. Ісус завжди стукає у двері серця. Ісус завжди бажає прийти додому своїх дітей. Ісус щасливий жити разом з людьми, тому що Він любить їх. Тебе, мене, твоїх дітей, твого чоловіка, твою дружину. Тому Ісус завжди стукає у двері сердець. Але проблема в тому, що іноді ми не відчиняємо двері, або іноді ми тікаємо, тікаємо від нього. Але Ісус завжди приходить. Від Едемського саду, коли Адам і Єва згрішили, Бог прийшов. Навіщо Він прийшов? Він прийшов знайти Адама та Єву. А Ісус Христос. Навіщо він прийшов у цей світ? Він прийшов знайти та врятувати тих, хто загубився. В едемі Бог прийшов і покликав Адама, де ти але Адам сховався серед дерев саду, бо, як написано, і злякався і втік. Одна з найгірших речей, які робить гріх, це породжувати в тобі страх, страх щодо Бога. Знаєш, ти не повинен боятися Бога. Він любить тебе. Ти дорогоцінний для нього. протягом усіх років мого служіння. Однією з найважчих речей, які мені колись доводилося робити, було переконувати людей в тому, що Бог любить їх. Тому що люди пов'язують любов Бога зі своєю поведінкою. Тому, дивлячись на свою поведінку, вони кажуть: Ні, я не заслуговую на Божу любов. Як же Бог любитиме мене? в одному з міст моєї країни в Перу. П'яний чоловік сказав мені: пасторе, як Бог може любити мене? Якщо я пропиваю всі свої гроші, я б'ю свою дружину, своїх дітей? Я нічого не вартую. Пасторе, як Бог може любити мене, але любий, друже. Я не знаю, як Бог може любити тебе. Я знаю одне. Він тебе любить. ти дорогоцінний у Його очах. Одного разу я виходив зі стадіону в Бразилії після проповіді, і один юнак підбіг до мене і сказав мені: пасторе, скажіть мені, як Бог може любити мене. я гомосексуаліст, як Бог може мене любити. Я сказав, синку, який би ти був, Бог любить тебе. Він мені сказав: Ні, пасторе, ви мене не зрозуміли. Я чоловік, який спить з іншим чоловіком. Хіба це не противно? і що ж, синку, мені як людині це може бути гидко, але я говорю не про свою людську любов. Я говорю про божественну любов Бога. І він любить тебе незалежно від того, хто ти, як ти живеш, чим ти займаєшся. Він любить тебе. І він ніколи не перестане любити тебе, тому що того дня, коли Бог перестане любити тебе, він перестане бути Богом. Ти знаєш чому? Тому що Іван говорить, що Бог є любов, і Бог вічний. А якщо Бог є любов, Його любов вічна, його любов ніколи не закінчується. Пасторе, тоді я можу продовжувати жити так, як хочу. Тут я не синку, не поспішай із висновками, тому що якщо ти її не приймаєш, любов Бога вона стає марною для тебе. Ось чому Ісусу недостатньо увійти в твоє життя. Ти також маєш прийти до Ісуса, ти маєш прийняти запрошення. Ти повинен сказати так. Тому що, якщо ти не приймаєш Ісуса, Божа любов є даремною для тебе. У тексті йдеться, що Ісус прийшов додому Петра, додому тещі Петра. А Якщо у Петра була теща, отже, Петро був одружений. Деякі захищають ідею про те, що Петро не був одруженим, тому що одружений чоловік не може бути повністю посвячений Богу, і все ж Петро був великим апостолом Ісуса, учнем. А він помилявся, він падав, він зрікався Господа Ісуса Христа. Потім покаявся. Але нарешті, як каже переказ, він помер розіп'ятим вниз головою, тому що він сказав. Що недостойний бути розіп'ятим, як його Господь Ісус, той великий апостол Петро був одружений. Ось доказ Ісус прийшов у будинок тещі Петра. Немає нічого поганого в тому, щоб бути одруженим відповідно до божественних порад і вказівок. Сім'я це не людське поняття, сім'я це божественне поняття. А оскільки дияволу не подобається нічого з того, що творить Бог. То диявол не любить сім'ю, диявол ненавидить сім'ю, диявол хоче зруйнувати сім'ю. Як він це робить по різному: змушує чоловіка йти туди, дружину туди, дітей ще кудись, або перевертає шкалу цінностей і називає сім'єю те, що Бог не встановлював із самого початку. Тому що коли Бог створив людину, він не створив Адама та Петра, він створив Адама та Єву. Він не створив Марію та Уляну. Він створив Адама та Єву. Такий божественний план. Тепер ти як людина вільна думати як хочеш і робити, що забажаєш, тому що Бог дав тобі свободу. Але будь ласка, не називай святим те, що Бог не назвав святим. А сім'я за божественними біблійними мірками поняття святе. В сім'ї немає нічого поганого і Петро був одружений. І, будучи одруженим, він був великим апостолом Ісуса Христа. Біблійна історія каже, що Ісус прийшов у будинок Петра і побачив і те, що Петра що лежить у гарячці хворо. Вона мала температуру. Ми вже вивчали у попередніх темах історію про те, як на зустріч Ісусу вийшов Прокажений. В той час це була невиліковна хвороба. Потім прийшов сотник і розповів про свого слугу, який був паралізований. Це була болісна недуга, тому що паралізована людина не може робити те, що хоче. Тепер ми знаходимо тут те, що Петра тільки з лихоманкою, тобто з легкою хворобою. Яка суть є тут? Бог цікавиться тобою, твоїм життям, його цікавлять твої проблеми, які, здається, неможливо вирішити. Його цікавлять твої середні проблеми, та його цікавлять твої дрібні проблеми. Якщо в цей момент у тебе болить зуб, ти думаєш, що Бог не знає, що Богу немає діла до твого зубного болю. Якщо прямо зараз прорвала труба, і зі стелі у тебе тече вода, то це незначна проблема. І ти вважаєш, що Богові це не цікаво. О, дорогий друже, Бог хоче увійти до твоєї домівки, як він увійшов додому тещі Петра. Він хоче упорядкувати всі дрібні деталі твого будинку. Уяви, Бог знає, скільки в тебе каструль на кухні. Уяви, він знає, скільки газу залишилося в газовому балоні, скільки в тебе ковдр. Бог все знає. Чому? Тому що, дорогий мій друже, Бог це не Бог, який знаходиться десь далеко. Є багато людей, які думають, що Бог сидить на своєму престолі. На небі і дивиться на землю, щоб побачити, побачити, хто поводиться добре, хто поводиться погано, щоб покарати тих, хто поводиться погано. Ні, такого Бога немає. Бог це Отець любові. У притчі про блудного сина він порівнює себе з батьком, який мав двох синів. Бог. Батько Бог не начальник, він не мер, він не прем'єр-міністр. він не президент, він не цар. Він все це разом узяти. Він батько любові. Він хоче мати з тобою стосунки батька та сина. Він хоче, щоб ти відкрив йому своє серце, щоб ти розповів йому про свою боротьбу, свої труднощі, про свої проблеми. Коли настане ніч, і ти втомишся й сумуватимеш, Відкрий своє серце. Скажи йому, Господи, сьогодні був жахливий день. Я втомився, мені сумно, мене звільнили з роботи. Мені треба заплатити за рахунками, але у мене немає грошей. Господи, мені погано. Відкрий своє серце Богові. Господь Ісус хоче жити з тобою, ходити з тобою, бути з тобою, брати участь у твоєму житті у найдрібніших деталях. Ти міг би подумати, що його не зацікавить ситуація з тещою Петра, яка мала температуру. Ах, та просто лихоманка, лихоманка пройде. Ні-ні. Богу цікаві твої проблеми, хоч би якими дрібними вони були. І тому Ісус Христос торкнувся тіла тещі Петра. І божественний дотик зцілив її, тому що до цього моменту жінка мала температуру, і вона лежала в ліжку. Ідеться в тексті. Ти знаєш, що в Біблії не лише проказа символізувала гріх, а й будь-яка хвороба загалом символізувала гріх. Ти маєш бути обережними з цим. я не говорю, що кожен хворий бо грішив. Це не так. Часто так, це може бути наслідком безладного способу життя, але так само можливо, ти дбав про своє здоров'я, ходив шляхами Божими. Але оскільки ти живеш у цьому світі страждань, болю і хвороб з тих пір, як гріх увійшов у цей світ, ти також можеш хворіти. Але в основному хвороба є символом гріха. Це означає, що гріх якимось чином торкнувся життя теще Петра. Вона була хвора, і що чинить гріх? Він тебе паралізує. Вона була як паралізована. людина, яка живе у гріху, марна. Жінка, яка живе у гріху, марна. Їй не хочеться нічого робити. Вона живе як зв'язана, як паралізована пам'ятаєте жінку, яка запитала мене, пасторе, мене можна звинуватити у всьому, чому тільки завгодно, тільки не в ледарстві і не в лінощах, Тому що я дуже старанна, працьовита, але в мене нічого не виходить. Коли вона почула цю звістку. Вона зрозуміла, що має бути щось у її житті, що вона має виправити. І вона усвідомила, що хоч і була в церкві, але була далекою від Бога, тому що одна справа бути в церкві, а інша справа бути з Ісусом Христом. Ти можеш бути в церкві та не бути в Ісусі Христі, Але неможливо, щоб ти був у Ісусі Христі і не був у церкві. Тому ця жінка зрозуміла, що, хоч вона й була в церкві, потрібно було налагодити стосунки з Ісусом Христом. І одного разу вона відкрила своє серце і віддала йому своє життя повністю. Вона сказала: Господи, є речі, які я не можу зробити, але ти даєш мені силу, допоможи мені йти шляхами Твоїми. І її життя повністю змінилося. Чому? Тому що, як і теща Петра, вона встала і почала служити Господові. Що цікаво, я знайомився з цією жінкою двічі. перший раз, коли вона сказала мені, що в неї нічого не виходить, і вдруге, коли їй вручали особливу грамоту в церкві, тому що того року вона привела до Христа 10 людей 10 людей для Христа. Я спитав її, як ви це зробили? Вона сказала: до того як Ісус мене повністю зцілив, я жила, ніби прикута до ліжка, у мене нічого не виходило. Я жила безглуздим життям, але потім я встала і почала служити Господу Ісусу Христу. Хочу відзначити, що є багато способів служити Ісусу Христу. Це не лише брати участь у церковних заходах. Наприклад, якщо ти можеш співати, співай у церкві, тому що Богові це подобається. Якщо ти вмієш малювати, то намалюй кілька картин для церкви. Якщо ти вмієш створювати букети, створюй букети для церкви. Якщо ти вмієш грати на піаніно, грай на піаніно в церкві. Служи Богу своїми талантами, але є один спосіб, яким ми всі можемо служити Богові. Це вийти на вулицю, знайти друга, співробітника, однокурсника і поговорити з цією людиною про любов до Ісуса Христа. Тому що, коли ти розповідаєш комусь, що Ісус зробив у твоєму житті, любий друже, тільки завдяки цьому ти зростатимеш. Я хочу сказати тобі, що запорука здорового життя, здорового життя в Христі. Запорука збалансованого зростання в Христі полягає в тому, щоб свідчити про Його любов, в тому, щоб знайти іншу людину і розповісти їй про чудесну любов Ісуса Христа. я розповім тобі одну історію. Багато років тому я був молодим пастором, я проводив уроки Біблії в бідному районі моєї країни, і якось за мною побіг собака. Я почав втікати, тому що вона гналася за мною, і раптом я побачив, що позаду мене вже було дві, три, чотири, п'ять, п'ятнадцять собак. Я побачив двері, штовхнув їх, заскочив туди, бо собаки збиралися схопити мене ззаду. Але коли я увійшов, я зрозумів, що увійшов у жахливе місце. Краще б собаки кусали мене на вулиці, тому що там була група п'яних жінок, які курили. все довкола було брудним, і ці п'яні жінки підійшли до мене. Я кажу їм, ні, ні, вибачте, я зайшов сюди, тому що за мною гналися собаки. Я вже йду. Але вони почали чіплятися до мене і не випускали мене. мені довелося просто вириватися силою, і в якомусь сенсі я. Теж невиховано повівся з ними, щоб мати змогу вирватися. За тиждень я зайшов у кафе попити води. Там до мене підійшла жінка і сказала: ви днями приходили до мене додому. Я відповів а так, я пам'ятаю, собаки гналися за мною. Але вона сказала мені: не хвилюйтеся, я хочу вибачитися, тому що ми були неповажні до вас. Я відповів: все нормально. Я проповідую щовечора у міському будинку культури. я справді проводив там євангельську програму. і жінка прийшла. Вона прийшла цього ж вечора. І поки я проповідував, вона спала, тому що була п'яна, і наступного вечора вона повернулася. Я проповідував, а вона спала. І наступного вечора вона прийшла. Я продовжував проповідувати, а вона спала. Тому що вона завжди була п'яною. І одного вечора, коли я проповідував наприкінці проповіді, вона підійшла до мене і сказала, пасторе, ви напевно думаєте, що оскільки я п'яна щовечора, якщо я сплю, я нічого не розумію. Але я розумію, пасторе. І я розумію, що Бог хоче змінити моє життя. Але якщо Бог змінить моє життя, я мушу перестати пити, а якщо я перестану пити, я помру. Але чому? І вона розповіла мені свою історію. Вона покинула чоловіка, своїх маленьких дітей. Їй було соромно повернутися додому. Вона присвятила себе безладному життю, пияцтво. і щоб забути свої проблеми, не було й дня, щоб вона не пила. Але коли ти віддаєш своє життя Ісусу Христу. Ти будеш вражений тим, що він може зробити в твоєму житті. І Бог взяв життя цієї жінки і змінив її повністю, перетворив її, викорінив пияцтво, викорінив безладні зв'язки у її житті. І ця жінка стала новою людиною. Тому, дорогий друже, не кажи мені, що ти пізнав Євангеліє, якщо твоє життя не змінилося. Але в мене немає сил, щоб змінитись. Звичайно, у тебе немає сил, але це Бог змінить тебе, це не ти. Нехай він зробить за тебе те, що ти не можеш. ця жінка змінилася. Я знайшов її чоловіка, але він не хотів навіть чути про неї. Він мені сказав, я знаю, як вона живе, в який спосіб життя веде. Я не хочу її більше знати. Вона покинула своїх дітей тут, але ми потроху працювали з ними, і ця сім'я знову об'єдналася, і це було чудово. Тому що я хрестив чоловіка, цю жінку та їхнього старшого сина, якому було близько 12 років. Точніше, не я хрестив їх, тому що не мав тоді права хрестити. Їх хрестив пастор, а я підвів їх до басейну для хрещення. Через деякий час одного разу я вийшов з церкви і пішов прогулятися берегом річки. Я був один, коли раптом з'явилася вона з у руках і каже мені: пасторе, я шукала вас усюди, тому що купила вам це морозиво. і вона розповіла, що щойно вона сиділа під деревом і дивилася, як її чоловік грає в м'яч з її дітьми. І вона почала плакати, кажучи, ах, пастор. Це мій чоловік та мої діти. У мене нічого не було. У мене не було чоловіка, у мене не було дітей. Я втратила все, я втратила повагу до себе. Я жила у злих, у гріху. Але ви достукалися до мене завдяки Євангелії. І я дякую Богові за те, що одного разу Він послав собак переслідувати вас, щоб ви потрапили до мого дому. І я купила вам це морозово. На знак подяки. Знаєш, дивовижно це було просте морозиво, але воно здалося мені дуже смачним. Хоч до цього я з'їв стільки ванільного, шоколадного, фісташкового морозива, але я ніколи не пробував морозива подяки, подяки за життя. Яке було зруйноване, але яке Господь Ісус Христос повністю змінив. За рік вона привела на хрещення 30 людей. Я спитав її, як ти це зробила? Вона відповіла: Я не знаю, пасторе. Я просто розповідаю людям, ким я була, як Ісус достукався до мене, як Він знайшов мене, як Він мене врятував, як Він прощає мене. І люди навертаються до Ісуса Христа. Ох, любий друже! Ось що станеться з твоїм життям. Можливо, ти прикутий до ліжка з гарячкою, і все, що ти робив, не допомагало тобі. Ти склав план, але він не спрацював. Ти склав інший план, але він теж не спрацював. Іноді ти запитував себе, що відбувається з моїм життям. Нічого не допомагає мені. Просто віддай своє серце Ісусові, нехай Його чудова рука торкнеться твого життя, а потім почни служити. І ти побачиш, що все, чого торкається твоя рука, буде процвітати, бо Бог буде з тобою до кінця. Присвяти себе Ісусу сьогодні. На екрані ти можеш побачити адресу, звернися за нею. Тобі нададуть духовну допомогу. Тобі буде запропоновано пройти біблійні уроки. У будь-якому разі постарайся дізнатися більше про Ісуса. Більше про Евангелію. 手。